Тема сьогоднішнього уроку – алелі. Дуже важливим для розуміння основ генетики є поняття алеля. З точки зору генетики, алель є одним із можливих варіантів прояву гена. Наприклад, ген, який відповідає за забарвлення насінин гороху, має два варіанти або дві алелі. Один із них забезпечує жовте забарвлення насінини, а інший – зелене. Існують гени, які представлені лише одним варіантом або алелем, а також гени з двома, з трьома або з багатьма алелями. Як ви знаєте, кожен ген розташований в певній ділянці цієї хромосоми. Цю ділянку називають локусом цього гена. В конкретній хромосомі може розташовуватись тільки один із варіантів алелів цього гена. Але, як ви вже знаєте, в ядрах еукаріотів містяться по дві однакові гомологічні хромосоми. Тому в кожній клітині є по два екземпляри кожного гена. Якщо гомологічні хромосоми особин містять однакові алелі певного гена, її називають гомозиготною за цим алелем. Від грецького гомо – це однаковий, якщо ж різні – гетерозиготною. Наприклад, якщо обидва алелі гена забезпечують жовте забарвлення насінин гороху, то така рослина буде гомозиготною за геном забарвлення насінин. Якщо один алель забезпечує жовте забарвлення, а другий зелене, то така рослина буде гетерозиготною за цим геном. Алелі одного гена можуть взаємодіяти між собою. При цьому один із них може не проявляти свою дію в присутності іншого або проявляти не повністю. Розрізняють два типи алелів – домінантний і рецесивний. Домінантний алель – це алель, який проявляється у фенотипі гетерозиготного організму. Рецесивний алель – це алель, який проявляється у фенотипі гетерозиготного організму. Наприклад, якщо рослина є гетерозиготною за геном забарвлення квітки, то містить два алелі забарвлення квітки – синій і білий. І алель бі- синього кольору є домінантним, то квітка має бути синього кольору. А якщо рослина буде гомозиготною за рецесивним алелем, то квітка буде білою.